Слава Україні! Нема такого настрою щось багато сьогодні говорити, тому що така красива шопка, як в нас, напевно, не буде десь наших хлопців і дівчат, які сьогодні біля Часового Яру, чи біля Куп'янська, чи на Курщині. Але буде оцей момент надії, момент чуда. І дякуючи всім нашим військовим, я хочу подякувати всім нам, тому що, незважаючи ні на що, ми маємо сповідувати наші традиції, тому що ми є українці, тому що ми є львів'яни, тому що це наша земля, і ми будемо битися за нашу землю, тому що Ісус дає надію. Ви прекрасні. А Катерина вам щось ще мудро скаже.
Дай Боже щастя! Та певне, що в нас зовсім немає настрою. А його ніхто нам не дасть, якщо ми самі його не будемо всередині спонукати. А Бог народжується якраз для того, і шопку ми встановлюємо справді для того, щоб так само, як 800 років тому святий Франциск, нагадувати собі, та, не є все так добре, насправді все дуже погано, можливо, але є Бог, який є з нами, і він нікуди, він нас не залишить в найтемніший час. І світло різдвяної зірки буде горіти вчора, сьогодні і через віки тисячоліттями. І я хотіла ще сказати, що мусимо передати вітання і хлопцям, і тим дівчатам, жінкам, які пекли для вас сьогодні, не сьогодні, але вчора, пекли пампухи. Це дівчата з Бахмута. Дівчата, де ви? Це дівчата з Маріуполя, з Харкова, з Лисичанська, Сіверськодонецька, з Чугуєва і Малинівки. Вітаємо вас! Як би нам погано не було, ми все одно будемо любити, вірити і надіятися до останнього.
Мудро, правда? Антона? Антон, будь ласка.
Бажаю здоров'я всім. Я ще не зрозумів, що я приїхав у Львів насправді. Но я почув що сьогодні, що тут є люди з Бахмута. Ми минулого року з Бахмута виходили, ми були в повному оточенні, і, чесно кажучи, я не думав, що я звідти вийду. І в одній з хат...
В одній з хат, де була наша позиція, там потім загинув мій командир і два моїх побратима. Я відкрив шуфляду. Там в шуфляді було таке сердечко і було написано: це в Бахмуті. Перемога за нами. Це сердечко, воно тепер весь час зі мною. <clears throat> Я його постійно з собою ношу, я знаю, що таке Чугуїв, якщо тут є люди з Чугуєва, з Куп'янська. Минула вся моя зима пройшла в куп'янських лісах і полях, і коли ми з Тарасом, <laughs> будували собі бліндаж, на нас падав сніг. Зараз дуже радий я, що я є тут. Зараз мені трошки легше, скажімо так, воювати. От, поруч є зі мною мій син. Він був натхненником моїм до цієї шопки, тому що дружина була вагітна в той момент. І вона мені приносила попити і поїсти, коли я робив її біля ялинки у Львові. Це був як майстер-клас спочатку. Я ніколи не думав, що воно буде тут стояти, саме тут, що ми будемо збиратися, про це все говорити. Дуже приємно зараз є тут перебувати. Хотілося б, щоб всі мої побратими, всі, хто зараз боронять нашу країну, щоб вони теж відчули цю частинку Різдва. Я